Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вчити тему паралельні прямі. З паралельними прямими ми зустрічаємося дуже часто в своєму житті. Залізничні колії, дорожня розмітка, смуги на дорогах – це приклади паралельних прямих. Так що ж таке паралельні прямі? В геометрії дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не перетинаються. На нашому малюнку пряма А і пряма Б паралельні, адже вони лежать в одній площині і не перетинаються. Зверніть увагу на умовне позначення паралельних прямих. Якщо нам необхідно через деяку точку, яка не належить до даної прямої, провести пряму паралельну даній, ми з вами будемо користуватися косинцем і лінійкою. Спочатку ми розташуємо косинець таким чином, щоб сторона, прилегла до прямого кута, співпадала з поданою прямою. Далі до іншої сторони косинця, прилеглої до прямого кута, прикладемо лінійку. Далі будемо пересувати косинець вздовж лінійки до тих пір, поки він не пройде через точку, яка нам була подана, в нашому випадку точку Б. І через цю сторону косинця проведемо пряму. Позначимо її, приберемо наші інструменти, і ми бачимо, що пряма А паралельна до прямої Б. До речі, якщо б ми хотіли через цю точку провести ще декілька прямих, то вони співпадали з прямою Б. З цього ми можемо з вами сформулювати аксіому. Через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Нагадую, що аксіома – це твердження, яке не потребує доведення. Відрізки або промені називають паралельними, якщо вони лежать на паралельних прямих. На нашому малюнку відрізок М К паралельний до відрізка А Б, адже вони лежать на паралельних прямих А і Б. На другому малюнку промінь С Т паралелен до променя П О, так як вони лежать на паралельних прямих А і Б. В геометрії можна розв'язувати задачі методами доведення від супротивного. Цей метод полягає в наступному. Спочатку треба чітко сформулювати твердження, яке нам потрібно довести. Далі припустити, що твердження, яке ми хочемо довести, є хибним, тобто взяти протилежне твердження за істинне. Далі, використовуючи відомі аксіоми, теореми, означення, треба провести логічний ланцюжок міркувань, виходячи зі зробленого припущення. Далі, проводячи міркування, прагнути отримати суперечність. І оскільки ми отримали суперечність, наше початкове припущення є хибним, отже, правильним є саме те твердження, яке ми хотіли довести. Цим методом доведення від супротивного давайте ми з вами розглянемо задачу і спробуємо її довести. Отже, умова задачі. Прямі А і Б перетинаються, пряма С паралельна прямій А. Доведіть, що прямі С і Б перетинаються. Спочатку виконаємо малюнок. А і Б перетинаються, пряма С паралельна до прямої А. Запишемо коротку умову і будемо доводити, що пряма С і Б будуть перетинатися. Будемо доводити методом від супротивного. Позначимо точку перетину прямих А і Б за Б. Друге, припустимо, що пряма Б не перетинається з прямою С, тобто Б паралельна С. Отже, через точку Б проходять дві прямі А і Б, які обидві паралельні прямій С. А це суперечить аксіомі паралельності. Отже, наше припущення є хибним, значить правильним є те, що пряма Б перетинає пряму С. Задача доведена. Це один із методів доведення задач з геометрії. Отже, сьогодні ми з вами повторили тему паралельні прямі, дізнались дещо нове, дізнались метод доведення від супротивного. Дякую всім за увагу, чекаю на зустріч.